Продовжуємо ефір Українського радіо. В студії працюю я, Ірина Славінська, і в програмі «Сьогодні вдень» знову поговоримо про Лавру, Києво-Печерську лавру. Є знову новини і тема для обговорення, а саме день сьогоднішній, коли У П Ц М П, тобто Українська православна церква Московського патріархату, має, згідно з рішенням суду, виїхати з території заповідника Києво-Печерська лавра, оскільки договір оренди цієї території вже закінчився напередодні, двадцять дев'ятого березня, але не виїжджає У П Ц М П з Києво-Печерської лаври. На вулицях, на подвір'ях заповідника можна побачити різних людей, вони залишаються на вулиці і, наприклад, не дають потрапити членам певної спеціальної комісії, яка має перевірити всі будівлі і наявне там державне майно національного заповідника. Ось така цікава сюжетна лінія. І також треба згадати, що священники У П Ц М П провели сьогодні, тридцятого березня, уже на території Києво-Печерської лаври богослужіння, хоча вже не мали би цього робити згідно з рішенням. І верхівка У П Ц Московського патріархату заявила, що не збирається покидати територію Києво-Печерської лаври. Одним словом, є про що поговорити, і з нами на зв'язку моя колега, журналістка, шеф-редакторка видання ел бе, а також авторка численних статей про релігійне життя і політику у ньому Соня Кошкіна. Соню, вітаю. І, напевно, на початку попрошу трохи нагадати передісторію подій навколо Лаври. От вона вже стільки сотень років стоїть у Києві, тридцять років з них вона стоїть при незалежній Україні. А от саме цієї зими якось активізувалося обговорення Лаври і присутності в ній Московського патріархату.
Ірино, вітаю, дякую за запрошення, вітаю слухачів. Ну, насправді так, триста, трошки більше, ніж триста років тому Лавра була українською. В вісімдесят восьмому році, коли вже було зрозуміло, що Радянський Союз падає, власне, в Лавру зайшов Філарет Денисенко. І нагадаю, що наприкінці, після смерті патріарха Пімена, він мав дуже великі шанси очолювати, очолювати всю ер пе це. На виборах йому не вистачило буквально декілька голосів, після чого він повернувся до Києва і незабаром було створено Київський патріархат. Лавра весь цей час дійсно знаходилася під юрисдикцією ем пе. У них був безстроковий договір оренди, укладений, власне, укладений у дві тисячі тринадцятому році за часів уряду Азарова. Сама ця юридична формула про безстрокову оренду, вона некоректна і вона незаконна. І це є одна із підстав, власне, розірвання цього договіру. Наголошую, що все майно, всі споруди, все, що є на території заповідника, належить, як було зазначено, державі, а не лаврі. Звичайно, коли вони там тридцять років знаходилися, то обросли певним майном, яке весь цей час активно вивозили.
Наприкінці минулого року заповідник Києво-Печерська Лавра розірвав угоду оренди ем пе на об'єкти в Верхній Лаврі. Це Успенський собор, це багато інших споруд. А, а Нижня Лавра, там величезна територія, і, власне, саме там точилося чернече життя, тому що ченці, вони живуть постійно, вони там харчуються, вони там навчаються, вони там щось роблять. Тобто, ну, це така, це ціла екосистема, скажімо так. І от стало відомо про те, що договір оренди з Нижньою Лаврою також розривають, і мали до двадцять дев'ятого числа вони кінцево виселитися. І насправді, насправді, <clears throat> ну, те, що зараз відбувається, це вже просто агонія, оскільки е, ключові речі вони давним-давно звідти вивезли. Дуже активно останні три тижні пакувалися речі.
Треба нагадати, що сьогодні, тридцятого березня, комісія з Мінкульту приїхала до Лаври, аби розпочати процес передачі майна державі, і їх не пустили. З одного боку, нагадаю тим, хто нас слухає, що верхівка У П Ц Московського патріархату заявила, що не збирається полишати Лавру. Вчора, напевно, багато хто пригадує, поширювали відео зі зверненням настоятеля Лаври, з якого є характерне прізвисько Паша Мерседес, я просто його як цитату наведу із загальновідомої, так би мовити, реальності. В Православній церкві України натомість заявили, що в Лаврі необхідно зберегти чернече життя, і у зв'язку з цим є такий вузол а, запитань, і одне із них я сформулюю так. Чи можливо, щоб в Києво-Печерській лаврі залишилися ті ченці, які живуть на території насамперед Нижньої лаври? Про це от щойно від Соні Кошкіної ми почули е, нагадування.
Так, і саме так і буде, вони там залишаться, тому що вони перейдуть в П Ц У. Я хочу трошки повернутися до стану справ на сьогодні, що не пустили комісію. Насправді те, що відбувається, як я зазначила, це агонія. Вони не будуть там залишатися, але, звичайно, вони були б не вони, якби вони просто розвернулися і як нормальні люди виконали закони України, розвернулися і пішли. Вони будуть чіплятися, вони будуть кожен день служити. Там будуть, якщо дивитися уважно відео сьогоднішнє із Лаври, то ті люди, які себе б'ють в груди, переважна більшість, не всі, але переважна більшість, мені просто це кинулося в око, б'ють груди і кричать, що вони тут захищають лаври, це не місцеві прихожани. У них дуже виразний черно, черновицький буковинський акцент. Я нагадаю, що Буковина – це вотчина митрополита Онуфрія, це вотчина Мелетія та відомого Нікіти Босого, який зараз очолює Івано-Франківську кафедру. Тобто вони звідти привезли публіку, яка тут, вибачте, створює масовку. А ті монахи, які для себе ухвалили рішення залишитися з Пашею, вони вже звідти все позабрали, і вони, ну, стільки, скільки треба, вони будуть там залишатися фізично, але це вже ні на що не вплине. Тому що комісія не сьогодні, завтра вона зайде, не завтра, то післязавтра. Вони будинок за будинком, приміщення за приміщенням будуть досліджувати, описувати, зачиняти. Вчора записа...
Описали і зачинили вже два житлових корпуси на території Нижньої Лаври. Цей процес буде продовжуватися. Ну, триватиме він півтора місяці, ну, півтора, два, значить два. Це не вплине на кінцевий результат. Зрозуміло, що Павлу зараз вигідно, вони постійно провокують протистояння, їм вигідно показати цю картинку. І, вибачте, вони цю картинку показують для Москви в першу чергу, для того, щоб Москва могла використовувати це в якості аргументу на їхній захист. При тому, що вони декларують, що вони з Москвою не пов'язані, але насправді це абсолютно не так.
Щойно, декілька хвилин тому, прозвучала дуже цікава оцінка Соні Кошкіної про те, що ченці монастиря в Києво-Печерській лаврі залишаться на території лаври і перейдуть до Православної церкви України. І, до речі, цікаво, що напередодні двадцять дев'ятого березня в Православній церкві України вже повідомили про те, що архімандрит Києво-Печерської лаври Авраамій перейшов до лав, так би мовити, Православної церкви України, і він отримав призначення виконувача обов'язків намісника Свято-Успенської Києво-Печерської лаври у складі П Ц У. І, до речі, Авраамій у своєму відео, я впевнена, що ті, хто нас слухають, також могли його вже бачити, напередодні його дуже інтенсивно поширювали. Отже, в своєму зверненні до братії він сказав, що власне закликає, так би мовити, рухатися за його прикладом і говорить про те, що події, які відбуваються в Києво-Печерській лаврі, пов'язані з діяльністю митрополита Павла Лебедя через дії Синоду Православної церкви Московського патріархату. Як ви думаєте, Соню, чи прислухаються до цього звернення Авраамія, який щойно опинився в складі Православної церкви України, чи братія до нього дослухається?
Ну, безумовно, частина братія до нього прислухається, тому що там дуже багато людей, які провели у Лаврі все своє життя, вони люблять це місце, вони хочуть там молитися, і це нормально. А у Павла є бізнес-оточення, це відсотків десять від братії, які просто, власне, створили там бізнес-імперію, з якою вони мають непогані прибутки. Звичайно, що вони підуть, і, звичайно, що для них Лавра – це просто це місце прибутку, і тому вони за неї так чіпляються. Є десь десять-п'ятнадцять відсотків, їх небагато, але вони дуже активні, дуже голосні, їх завжди помітно, такі прихильники руського міру, ідейні. При тому вони там, вони бідні, як церковні миші, це, це прості монахи, прості батюшки, але вони реально, ну вони дуже так, скажімо, активно себе проявляють, тому видається, що їх багато. А більшість, вона, ну, вона спостерігає, як буде розвиватися події. І частина, ще частина, вони, знаю майже приблизно, приблизно цифру, скільки людей вже зголосилися і скільки готується до переходу, просто зараз не буду її озвучувати, щоб це не було сприйнято як якийсь тиск. Але скажу, що ця цифра була мені відома ще до того, як вчора відбулися події з призначенням Авраамія. Я думаю,
А от хоча б у відсотках, це половина, більше, менше?
це трошки менше чверті. Трошки менше.
Ну, вже непогано.
Да.
Тобто трошки менше чверті монахів Києво-Печерської лаври, от за вашими інсайтами, так би мовити, перейдуть до Православної церкви України.
Але я думаю, так, так, приблизно десь так. А тут просто, тут ще такий момент, коли я коли кажу приблизно ще, трошки менше чверті, як рахувати, тому що там є насельники, які постійно там проживають, а є, які просто там рахуються. І от, ну, Павло називає цифру двісті двадцять, я би відштовхувалася від десь ста шістдесяти людей, от приблизно так. Але це, ну, такі відно... Ми, ми, ми між собою говоримо так, більше ста, але менше двохсот. Але я розумію, що це великий коридор, тому...
Які загалом станом на сьогодні розглядають виходи з ситуації? Так чи так йдеться, напевно, про діалог між одразу кількома сторонами. Є сторона з боку держави, яка володіє цією нерухомістю і приміщеннями на території заповідника Києво-Печерська Лавра. Є зацікавленість Московського патріархату, який вже певний час там пускав коріння, так би мовити, поки договір оренди не розірвали. Є зацікавленість Православної церкви України, для якої теж важливо мати центр і можливість бути присутнім в настільки важливому православному місці для багатьох і не тільки українців і українок. Ну, от ваша візія, ваші оцінки, які можливі виходи?
Ну, насправді, я дуже чітко бачу, як буде розвиватися ситуація. Якийсь час ще Павло і компанія будуть борсатися. Антоній Паканіч у «Правді Лами» сьогодні записував звернення зі свого кабінету в Лаврі, з якого він, до речі, вже все вивіз, він просто приїхав туди звернення записати. І це така ІПСО для своїх. А, але це не буде тривати вічно. Олексій Данілов вчора дуже правильно прокоментував, що силою їх звідти не виганятимуть. Але коли вже нічого немає, коли неможливо повноцінно, нормально служити, ну вони самі там не будуть залишатися. Я ж кажу, що це може, вони можуть борсатися ще тиждень, два тижні. Це буде викликати увагу медіа, але в якийсь момент це припиниться природнім чином, а комісія буде робити свою роботу. Коли вона завершить свою роботу, от тільки після цього буде розглядатися питання про те, що там постане повноцінний монастир П Ц У. Тому що, підкреслюю, що для монастиря мало його зареєструвати, мало його проголосити, потрібно приміщення, потрібно потужності, щоб там відбувалося а, чернече життя. І, звичайно, в українській лаврі має бути українське чернече життя і лунати українська молитва. Це природньо, так і має бути.
Можемо поговорити вже про анонсовану тему, так би мовити, майна на території заповідника Києво-Печерська Лавра. От днями після того, як було оприлюднено дату, коли, чи починаючи з якої, так, Московський патріархат має звільнити територію Києво-Печерської лаври, бачили ми відео, на яких було зафіксовано, як різні люди носять різні речі з приміщення на території Києво-Печерської лаври кудись. І є така в Києві дуже поширена думка цими днями, що вивезли все. А що насправді вивезли, що ми про це знаємо?
Ні, ні. Ну, вони вивозили свої речі, яких у них дійсно багато, і меблі, і, ну, все на світі.
А точну інвентаризацію, точну інвентаризацію мають е, провести музейники, має провести міжвідомча комісія, тоді ми будемо знати напевне. Тому що, ну, о, якісь ікони зняли, якісь ікони е, залишилися, і це власність, знову ж таки, підкреслює, е, держави, а не е, Московського патріархату. Але вони, повторюся, вони жили там тридцять років, і вони дійсно там, ну, багато чого е, на свій лад поміняли. Мене значно більше е, тривожить питання про те, хто нестиме відповідальність за тридцять шість незаконних забудов на території Нижньої Лаври. Тому що одна справа, коли це якийсь кіоск нещасний, який можна швидко прибрати, а друга справа, коли вони просто якимось нереальним чином руйнували столітній мур, тисячолітній, я перепрошую, коли а, в, під, в підвалі маленького будиночку, в якому жив покійний Сабодан, Володимир Сабодан, блаженніший, облаштували лазню. Ну, це взагалі просто за межею, я не розумію, на що вона там потрібна. Будинок маленький, і він має статус охоронюваної пам'ятки, тому що... От, і багато таких, я вже мовчу там про кондиціонери на історичних фасадах і все таке інше. От мене хвилює питання того, хто за це понесе відповідальність.
Раніше з'являлися також оцінки різноманітних розслідувачів, журналісток, журналістів, які публікували інформацію, результати своїх досліджень про так само нібито незаконно збудований готель на території Лаври і багато інших речей. Тут справді для юристів буде багато роботи, щоб дати оцінку, так, які з цих припущень є правдою, які ні. Але, напевно, на закінчення нашої розмови, ще от у нас є декілька хвилин, можливо, дві-три, за аналогією, чи то так з такого трампліну розмови про Києво-Печерську лавру, запитаю, чи є розуміння майбутнього, наприклад, Почаївської лаври, так? Там уже теж почали відбуватися подібні процеси і нагадування про термін оренди, який може закінчитися ближчим часом. Що ви знаєте про це місце і його майбутнє?
Там термін оренди до п'ятдесят другого року. Так що ближчим часом він не закінчиться, але Кабмін цілком може цю, цю, цей договір розірвати, точно так же, як це відбулося з кейсом Києво-Печерської. Я думаю, що потрібно до кінця довести історію з Києво-Печерською лаврою, і якщо цей кейс буде успішним, а він точно буде успішним, це вже очевидно, просто масштабувати його на Почаїв, тому що в Почаєві там, там заповідник Руського міра, просто такий канонічний, я навіть не знаю, з чим це порівняти. Я думаю, що навіть в Свято-Данилівському монастирі, в, в Р П Ц, в Москві такого немає, як там, з точки зору настрою, поведінки і таке інше. Ми знаємо, що греко-католики заявили свої права на Почаїв, тому що саме вони його відбудували в тому вигляді, в якому він є зараз, якого ми знаємо. І П Ц У також створила свій чоловічий монастир в Почаєві, поки що оголосила, ще потрібно, щоб його зареєстрували. І я думаю, що не буде серйозної проблеми, якщо П Ц У і греко-католики, У Г К Ц між собою якось домовляться і будуть там мирно співслужити, чи, можливо, навіть співіснувати, як вести чернече життя, тому що, ну, по суті, Лавра – це великий монастир або навіть декілька монастирів. І це був би дуже такий хороший приклад братньої любові, поваги і взаємопідтримки, як і має бути в Христовій церкві.
Дякую дуже за цей коментар. На зв'язку з Українським радіо була шеф-редакторка інтернет-видання ел бе Соня Кошкіна.